Вітаю гостей і підписників каналу. З вами Світлана. Хочу на початку трошки познайомитися з вами, розказати про наш сімейний розплідник. Ми живемо в Дніпропетровській області. Вирощуванням саджанців троянд займаємось уже понад десять років. Працюємо вдвох з чоловіком. І весь процес від самого початку, це від посадки шипшини на підвой і до продажу троянд, цим ми займаємося вдвох. Троянди ми продаємо у себе на місцевому ринку, а з двадцять першого року почали продавати, реалізовувати через інтернет. Зараз середина березня, і ми вже починаємо відправку замовлень. Тож, покажу вам, які саджанці у нас в прикопі. Перезимували добре, зима була не така морозна, примерших, підмерших немає. Ну, може, десь там вершечок, але то не критично. А так саджанці гарненькі. Будемо зараз витягувати їх з прикопа і далі покажу, що ми з ними будемо робити. Так виглядають наші саджанці з прикопа, пачками зв'язані, в основному по п'ять штук. Гарненькі, гарно перезимували, і коріння гарне. Ось такі у нас саджанці. Буду зараз їх сортувати, підписувати і складати в замовлення. Ось замовлення вже готові. Всі сорти підписані, зв'язані всі трояндочки, змочені корінці. Будемо зараз запаковувати. Ось так виглядають наші запаковані посилки. Так, ось кількість. Тут також багатенько. Ще не всі, але вже багато. Будемо ще працювати. Веземо посилки на пошту. Чекайте на свої трояндочки.